Доброго вечора, друзі. Вітаю вас. Вітаю цього вечора. І, звісно, я кожен вечір невтомно починаю з подяки. І сьогодні я дякую в першу чергу за донати на придбання автівки для польського добровольчого корпусу, на дрони для цих хлопців, які воюють за нашу і польську незалежність на нашому фронті, відстоюючи свою честь і допомагаючи відстояти нашу незалежність. Але ці хлопці ще роблять велику справу, несвідомо, звісно, вони відпрацьовують карму між нашими народами. Отже, я дуже дякую. Є можливість через PayPal в любій валюті оплатити, є можливість через... І PayPal – це дуже легко. От часто буває переписка набагато довша, ніж установити PayPal. Це подивитись відео про PayPal 3 хвилини, 2 хвилини установити, через і 1 хвилина, і у вас сумарно 5, 6, 10 хвилин, і ви вже робите перший переказ. Отже, дякую <laughs> і за спонсорські пакети, що ви обираєте для себе. Дякую і за те, що ви знаходите під кожним відео можливість пригостити нас кавою. Теж дуже приємно. Але ще ми рахуємо кожного нашого підписника. І тому я дякую за підписку. Дуже класні і круті наші фоловери, як кажуть. Вчора мене так сказали, ми ваші фоловери. Клас. Так от, коли ви нас любите і в Ютубі, і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Це взагалі супер. Але ще є один нюанс. Під відео знайдіть, будь ласка, наш, зараз подивлюся перегляди підписників, наш британський YouTube. Він зараз має рости, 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 рости. Не росте. Так, друзі, давайте, будь ласочка, ви будете нам допомагати в розповсюдженні нашої інформації, підтриманні наших каналів. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем і дуже вам дякую за вподобайки, коментарі та що ділитесь нашим контентом у себе на сторінках і в своїх групах в мережі. Характер. У мене такий характер. Знаєте, у мене такий характер. Це не про що, знаєте. Завдяки тому, що у нас такий характер, у нас закони не працюють для всіх. Характер – це емоції, характер – це карма, характер – це потенціал, з яким ви прийшли для того, щоб змінитися. І ви собі можете змінюватися і змінювати свій характер. Ви знаєте, ніякий характер не є подарочком. От. Це завжди випробування, це завжди стартова позиція для того, щоб змінитися і змінити світ навколо себе. Є культура, виховання, знання, користування цими знаннями, є закони, дотримання цих законів, недотримання. У характері деяких народів повчати і навчати силою, як жити своїх сусідів. І тому до нас з війною прийшли в такому характері народному. Ну, ми, отакий характер, отака душа у цього народу. Да? Якийсь народ ми трошки тролимо, занадто повільний. А я би сказав, не поспішає. Я заздрю тим людям, що не поспішають. Вони нікуди не поспішають. Вони кругом вже встигли. Шикарно те, чого мені. У мене вогонь, у мене все треба робити вже зараз, тепер. Бувають інколи питання з прийняттям важких рішень судьбоносних. Вагаєшся, передивляєшся, а як? А коли рішення прийнято, огонь. Ну і, звісно, я вам дуже вдячний за те, що ви прислухаєтесь до мене. Так от, в нашому Ютубі є такі відео, які допоможуть вам справитися, в тому числі з вашим характером. Наприклад, відео по гармонізації ментального тіла, емоційного тіла, по очищенню свідомості і цих тіл. І треба що? Треба встигати між емоцією і дією, поставити паузу.
І тоді ця пауза допомагає нам змінити наш характер, який би він був, не імпульсивний, експресивний, замідлений. Будь-який. Якщо характер вам особисто доставляє дискомфорт, то треба над собою працювати. Отже, те, що ми називаємо характером, є мотивацією, яка може змінити наше життя на краще. І ми, звісно, не злиток золота або самородок, а не бриліант, щоби подобатися всім. Це не має бути навіть таке на меті, навіть не думайте і не гадайте, і не намагайтеся. Ми не зможемо це зробити. Просто ніколи. От. Бо такова природа людини, все буде щось не так, все буде щось не про то. І тут треба буде усвідомити всі ці речі, сприйняти. Але коли тобі самому некомфортно від свого так званого характеру, кажуть, норов у нього такий. А мені сказали колись про одну жіночку, така у неї монора. Ну, аби їй було зручно, аби їй подобалось. От. А там вже і наші думки, це вас не має торкати думка про вас інших людей. Боже збав. Ні, ви самі, як ви себе несете, як ви себе відчуваєте, як ви почуваєтесь і таке інше. Тільки це має вас турбувати, бо ваш особистий комфорт сигналізує про те, що у вас щось не так. Отже, тут ми спостерігаємо подвійну тему. І ми формуємо свій характер, і він формує обставини нашого життя. Але ми його отримуємо в спадщину на базисі кармічної нагрузки. Отже, це дуже цікава річ. І чи можна змінити свій характер? Мені життя показало, що якщо ти хочеш, то ти можеш опанувати себе і змінити свій характер, а значить змінити себе. Добраніч, мирної, тихої ночі, мирного неба вам обіймаю.